На трасі Бахмутка поблизу 29 та 31 постів тривають бої. Ворог застосовував системи «Град», артилерію та танки. Дуже обмаль інформації про 31-й. Солдати з цієї позиції відійшли. Зараз триває оборона 29-го поста. Бойовики з «Градів» також накрили село Кримське. Там неподалік дислокується 24-та бригада. Після танкової дуелі ворог відійшов. Дісталось і Новотошківському. Це село перед 29-м постом. Воно, за словами хлопців, під обстрілами артилерії. Маємо на зв'язку Євгенію Цвітанську. Вітаю, чи вдалося щось дізнатися про долю 31-го посту і що зараз відбувається на 29-му? Тобі слово.
Вітаю, Руслана. Ну, дійсно, обмаль інформації, тому що туди не пропускають бійці, теж говорять неохоче про те, що відбувається. Ось сьогодні нам вдалося поспілкуватися з одним із бійцем, який ось перебуває нині в цю хвилину на 29-му блокпосту, щоправда, без відеозйомки. Так ось він каже, що ситуація дійсно напружена. Напружена і в Кримському, і 29-й. Там завжди, ледь там не кожну годину йдуть обстріли.
Ми не будемо тут приїжджали щоб сьогодні по лінії оборони.
І ось він розповідає, що росіяни, а саме росіяни, як він стверджує, воюють проти наших хлопців на Бахмуті, вони використовують якісь нові види зброї, які навіть наші військові не можуть визначити, що це за зброя.
Я зв'язок може дуже.
Також 120-міліметрові міни та гради із зарядами посиленої потужності, також стріляють із танків. І як він каже, що 31-й блокпост нині і не наш, і не сепаратистів, він зруйнований, в принципі, як такий опорний пункт, але знаходиться зараз під нашим вогневим контролем. Ну, ось ми сьогодні спілкувалися з першим віце-спікером Андрієм Парубієм. І ось за його інформацією, зараз колона техніки, дві колони, точніше, пройшло через Ізварине до Луганська. А там вони у військових частинах вже пішли різними сторонами. Одна на станицю Луганська, на Луганську, а інша саме на Бахмутку. Ну і за його інформацією, це 18 російських танків.
В їхньому задумі оперативному є прорив через Сіверський Донець для того, щоб зробити котел. Котел Старобільськ, Станиця Луганська, Щастя. Також є інформація, що другий котел, який вони можуть планувати, це котел район Дебальцева. І також є інформація про те, що можливий наступ навіть не на сам Маріуполь, а в обхід через Волноваху, для того, щоб Маріуполь просто взяти в кільце.
Ну і стало відомо, що напередодні бійці нашої 92-ї бригади, вони під Слов'яносербськом змогли розбити два ворожі танки, один БМП, 6 Уралів та одну зенітну установку. Ну і, власне, є певна паніка щодо того, що відкривається дорога на Лисичанськ та Сєвєродонецьк, але хочу зазначити, що, в принципі, ці населені пункти, вони укріплені, вони досить так потужно охороняються українськими військовими, і разом із цим міліцейські батальйони, вони теж ретельно патрулюють місцевість. Я пропоную переглянути, як це відбувається в наступному матеріалі.
Цю гору на виїзді із Лисичанська називають Білою. Не так далеко бухає Кримське та багатостраждальний 29-й блокпост. Його накривають ось із тих териконів.
Вони б'ють якраз з тої сторони, з тої гори, да.
З тої гори, да?
І проникають через цей, скажімо так, лісовий масив, пробують проникнути на нашу територію.
Лінія фронту тут проходила і під час Другої світової. Війну сучасно тут чути гуркота градів, про ту, що минуло, нагадує великий меморіал. Тоді влітку 43-го лінія фронту теж проходила крізь Сіверський Донець. Тут розташовувалися німецькі війська, там радянська армія. І коли у липні вони намагалися штурмувати цю висоту, більш ніж 4 тисячі бійців полягло за 3 дні. Тепер більше півстоліття по тому Сіверський Донець теж розділяє нашу і не нашу територію. Тут її охороняє українська армія, з того боку терористи і тепер вже російські найманці. Але масово підходити вони бояться. Поодиноко, хитро та підступно намагаються підповзти до наших бійців. Якнайближче до Лисичанська диверсанти намагаються проникати лісами та полями. Після таких візитів гради лягають уже зовсім близько до міста.
Маскуються під місцевих жителів, вони виходять на нашу територію. Ми засікли таку групу. Фактично через декілька годин отримали удар градів.
Тому абсолютно усі підступи до міста патрулюють міліціянти-добровольці.
Повзуть тварюки через яри, через ріки, а ми їх зупиняємо, зупиняли і зупинять будемо.
Тут зберіглись навіть окопи Другої світової. Бійці кажуть, ніколи не очікували, що їм особисто доведеться переобладнувати їх для сучасних бойових дій.
Это полностью была эшелонированная оборона этой высоты. Никогда никто не думал, что мы, украинцы, будем сейчас защищаться от российских оккупантов здесь, на нашей земле.
На нишпорок сепаратистів під Лисичанськом чекають сюрпризи, точніше секрети, які наші бійці підготували по всій території.
Засекали не раз. Вот буквально недавно засекли группу из четырех человек отсюда. Открыли огонь.
Цих хлопців у білих маскхалатах називають жартівливо.
Ми можемо зайчика показати. Покажи зайчика. От бачите, зайчик.
Боєць не ображається.
Жарти допомагають.
Маскувальне екіпірування шиють рідні або передають волонтери. Це нині вкрай потрібно на фронті.
Не перебираємо особо качеством, що дають, та й да.
Старый советский маскхалат, но он работает очень хорошо, то есть, да.
Як простинь, звичайно.
Бійці дякують волонтерам та передають привіт додому.
Передати привіт додому, сказати, що скоро все, вернемося додому, живими і здоровими, все буде нормально.
Мы до победы, по-любому. Привет родным, близким.
І запевняють, паніку не сіяти. Укріпрайонів коло міста вистачає. До великих населених пунктів терористам не дістатись. З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Віталій Овсянніков. СПЕЦКОР 2+2.